Відновленій українській незалежності уже 31 рік, і у кожного з нас, хто пам'ятає той час, коли вона встановлювалася, свій шлях, який ми проходили разом з державою. І кожен, напевне, по-своєму згадає і оцінить той проміжок, який пройдено за цей час. Але особливо цікаво почути таку оцінку від людини, яка стояла біля витоків незалежності, яка проголошувала її у Верховній Раді. І сьогодні ми маємо таку нагоду у цьому випуску Ситдауну. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моїм співрозмовником сьогодні є Олесь Шевченко. Вітаю вас, пане Олесю.
Радий вітати.
Дякую, що ви погодилися на розмову. Пан Олесь є не просто громадським і політичним діячем і народним депутатом України першого скликання, а що найважливіше для мене, людиною, яка все своє життя присвятила боротьбі за Україну і навіть пожертвувала свого часу за це свободою. Отже, якщо можна, почнемо з спогадів, які, можливо, в чомусь спільними навіть для нас є. Тобто кінець 80-х, початок 90-х, бурхливе політичне життя періоду здобування незалежності. Тоді ви балотувалися в Верховну Раду ще Української РСР, і моя мама була вашою довіреною особою, а я теж виступав, пам'ятаю, тоді на мітингах на вашу підтримку, трішечки долучився до цього.
В першу чергу, коли ви вже згадали і про спільну нашу участь у виборах тоді на початку, кінець 89-го, початок 90-го років, то хочу висловити свою глибоку вдячність і віддати низький уклін вдячності Наталії Володимирівні Беліцер, яка була головною довірною особою в моїй виборчій кампанії. І так, не можу забутися і вашого діда, це академік Володимир Беліцер, один із найвидатніших і найвідоміших у світі українських вчених.
Дякую, це моя мама.
Його ім'я згадувалося найчастіше в іноземних наукових джерелах.
Дякую за згадку. Отже, все-таки до політичного життя.
Українська гельсінська група була утворена у 1976 році. Це саме після того, як роком раніше, в 1975-му у Гельсінкі, був укладений заключний акт Організації з безпеки в Європі. Цю групу очолив Руденко разом із генералом Петром Григоренком.
Так.
з Оксаною Мешко. Я став неофіційним членом тої групи на пропозицію Оксани Мешко.
Угу.
То був такий час, що почали садити, в Москві почали садити, а тут ось-ось.
Угу.
Ось-ось почнуть садити.
А вас арештували теж як члена все-таки групи?
Ні, мене пізніше, це ж 76-й рік, мене в 80-му році. Це то була одна із причин, але не єдина. Я їй сказав, що можна, є два варіанти, що можна оголосити себе членом групи і через місяць-півтора бути уже в концтаборі серед наших друзів. От, але можна і робити інше, оскільки мало людей залишилося в групі, то комусь треба працювати.
Угу.
Я як журналіст готовий працювати неоголошеним.
Угу.
Мені не треба слави, я буду неоголошеним членом. Вона погодилася. І таким чином я отримував від неї матеріали Української гельсінської групи, перекладав їх на російську мову, потім передруковував, робили це разом із Віктором Могильним, передруковували. Потім я брав в Інституті біохімії, Олексій Федорів мав фотолабораторію. На моє прохання він мені перефотографовував все, що я його просив.
Угу.
На плівку. Я цю плівку потім зашивав собі в одяг, в нижню частину в складку брюк і позичав університетське посвідчення студентське у Володі Костеріна.
Угу.
Він теж не знає для чого. Я його просив, позич мені на кілька днів своє посвідчення. І за цим посвідченням брав квиток і їхав у Москву. В Москві заходив там у відповідну домовлену квартиру, передавав ці речі, а потім, уже звільнившись від цих речей, вже ходив вільно, провідував родину генерала Григоренка. 31 березня 1980 року я був арештований в Київській міській лікарні номер 3, це на вулиці Петра Запорожця.
Угу. Угу.
Я там був із загостренням виразки 12-палої кишки, лежав в гастроентерологічному відділенні. Туди прибув директор слідчого ізолятора КГБ з Володимирської 33.
Угу.
Мене арештував там прямо на лікарняному ліжку.
Угу.
От, посадили мене у Волгу їхню, привезли додому на Русанівку на вулицю Ентузіастів 25/2.
І там розпочався обшук о 10 годині ранку, і тривав цей обшук до 24 години ночі. От. Ну, потім забрали в підвал, Володимирська, 33.
Угу.
От. Ну і там півроку абсолютно в повній ізоляції. Слідство тут, потім півроку слідство у Львові, тому що наш паротяг був Степан Хмара у цій справі. Було троє: Степан Хмара, я і Віталій Шевченко. Це однофамілець, журналіст, дуже порядна, дуже талановита людина і великий патріот України. У мене було звинувачення, крім цього, участі в українській гельсінській групі, основним все-таки було це випуск разом із Хмарою, Віталієм Шевченком і іншими людьми, нерозкритими по сьогоднішній день, випуск нелегального журналу «Український вісник». Висновок: антирадянська агітація і пропаганда – це стаття 62 Кримінального кодексу України в розділі «Особливо небезпечні державні злочини». Так що ми одержували статус особливо небезпечний державний злочинець. Ну, а потім роки концтабору, роки заслання. Це така доля у багатьох представників української інтелігенції того часу.
Так, і низький уклін вам за цю боротьбу і за те, що довелося пройти на цьому шляху.
То був наш вибір, і ми не шкодували за цей наш вибір, і не думали і не шукали собі інших занять чи інших способів прожиття у тій тоталітарній державі.
Повернемось до того, коли вже ви повернулися і почалася ця боротьба, і постала УГС.
Так, це 87-й рік. 80 спочатку постав Український культурологічний клуб. Це серпень 87-го року. Перша така незалежна громадська організація в Україні. Теж ініційована і створена колишніми політв'язнями.
Угу.
На квартирі Ольги Гейко ми зібралися, домовилися, що ми от створимо такий український культурологічний клуб. Назву таку придумали, як камуфляжну свого роду. Займалися, звичайно, фактично політичними справами. Ми висвітлювали темні сторінки української історії, робили публічні вечори, де говорили про видатних осіб, страчених.
в 30-х роках, про Голодомор 32-33 року.
І на одному з таких вечорів вперше пролунало ім'я Стуса, яке було заборонено тоді.
Так, це було 17 січня 1988 року. Ми зробили перший публічний вечір забороненого Василя Стуса.
Угу.
Цей публічний вечір ми провели на приватній квартирі, в приватному будиночку Дмитра Федорова на Олегівській, 10.
Угу.
Там людей зібралося так, що тісно було в хаті, були зайняті всі приміщення і кімнати, і коридор, і кухня. Ми зробили звук на подвір'я, і на подвір'ї люди стояли, слухали промовців на цьому вечорі.
Угу.
Промовляли тоді Михайлина Коцюбинська, Євген Сверстюк. Тарас Чорновіл привіз запис виступу В'ячеслава Чорновола, ми його прослухали. Це подвір'я було оточене з усіх боків кагебістами, які слухали, записували, знімали.
Угу. А це тоді Василь Овсієнко читав вірші і нещодавно повернувшися.
Ні, Василь Овсієнко пізніше прийшов.
Ага.
Пізніше прийшов Василь Овсієнко, пізніше прийшов Микола Горбаль, пізніше прийшов Левко Лук'яненко. Вони прийшли уже тоді, коли у нас створилася Українська гельсінська спілка. Це був 88-й рік. Тоді вже була створена Українська гельсінська спілка. Як УГГ, то була перша правозахисна організація в Україні, УГС – це перша політична організація в Україні.
Угу.
Її ініціатором і розбудовником був В'ячеслав Чорновіл, і керував нею у всеукраїнському масштабі. Я очолював столичну організацію УГС, Богдан Горинь очолював Львівську організацію, Іван Сокульський – Дніпропетровську. Отаким чином колишні політв'язні стали кістяком цієї політичної організації, і через те влада вважала це дуже небезпечним появу цієї організації, діяльність, і через те і преса комуністична, іншої тоді не було, і її сторожові пси із КГБ.
А я пам'ятаю, статті були типу «З ким ви, панове?» чи щось таке.
О, так. А коли повернувся Левко Лук'яненко, він прийшов до нас у табірній шапці, ушанці, в чоботях і в куфайці. І він взяв в свої руки керівництво Українською гельсінською спілкою, що викликало деякі психологічні тертя між ним і В'ячеславом Чорноволом, і ці тертя залишилися надовго. Але Лук'яненко мав підстави, тому що його обрали головою тоді, коли він був ще на заслонні. Він сказав: тепер я вже не почесний голова, я голова, я повернувся, я тепер буду керувати.
Ага. Ага.
І він дуже діяльно взявся керувати. Ну, В'ячеслав Чорновіл тоді утворив Українське незалежне видавництво і мав хороші кадри наші УГСівські, хорошу техніку. От, і працював у тому напрямку досить плідно. 30 квітня 90-го року ми на з'їзді Української гельсінської спілки прийняли рішення перетворити УГС із політичної організації на політичну партію.
Угу.
Так виникла перша антикомуністична партія, Українська республіканська партія. Це вже було тоді, коли до Верховної Ради навесні цього року було обрано 12 лідерів Української гельсінської спілки, а також близько сотні активістів Народного руху України за перебудову.
І ви серед них були.
Ну і ми, звичайно, серед них, ну, як найбільш радикальна група у Верховній Раді, ми на чолі з Левком Лук'яненком створили групу за незалежність, депутатська група за незалежність, так, з першого дня. Напрямок на повну державну незалежність. Ми працювали із Народним рухом України в цьому напрямку, і Народний рух України вже через рік також вніс поправки до свого статуту, і теж цей запис вніс у свій статут, що Народний рух України вже буде не за перебудову, а буде за повну державну незалежність. І в Верховній Раді ми об'єднали всі демократичні сили, створили таку демократичну опозицію під назвою Народна Рада.
Угу.
Нас було, на жаль, небагато, десь чоловік 125, не більше як 130, а всього ж депутатів 450, а більшість була комуністична.
239 їх було, я пам'ятаю.
Так, сумно відома ця група 239 на чолі з Олександром Морозом, які все робили для того, щоб перешкоджати нам просуватися в законодавчих справах до побудови незалежної України.
Ну, але проти руху часу вони все-таки були безсилі, і незалежність відбулася, Україна постала.
Багато хто нам дорікає, що от зразу треба було розправитися з комуністами і зразу, а чого ви тягнули? Та не можна було зразу все це зробити. 3 мільйони комуністів, як же їх зразу взяти 3 мільйони усунути? Ми намагалися перетягнути на свій бік. Армія вся російська фактично, міліція промосковська, КГБ кремлівське.
Угу.
Потрібно було поступово переформовувати їх таким чином, щоб вони підпорядковувалися українській владі. І крім того, всі найпотужніші структури спецслужб Москви, вони залишалися в Україні. Жодна країна світу не була настільки насичена російськими спецслужбами, як Україна. І вони були в усіх структурах влади, економіки, в громадських структурах, в партіях, в організаціях. Скрізь була агентура Москви. До речі, вона не викорінена і ще й по сьогодні, але їхній час вже приходить до кінця.
До якого етапу, за вашою оцінкою, ми дійшли на момент початку війни російсько-української? Українське суспільство уже зовсім інакше було? Чи ще залишалася значна частина отих інфільтрованих цих?
Я кажу, що важко знайти таку націю, такий народ, який за 25 років здійснив би 3 національно-визвольні революції. Наша перша національно-визвольна – це була кінець 80-х, початок 90-х років. Ми здобули офіційну державну незалежність і стали визнаною в світі незалежною державою. Друга революція – це так звана помаранчева революція 2004-2005 року, де ми досягли свободи слова, яка з того часу по сьогоднішній день у нас проіснувала, слава Богу, і буде існувати. Ми досягли права захищати свої права, національні права на своїй землі, і досягли Володіння інструментом для цього. Цей інструмент можна назвати коротко «мільйон на вулицю».
Угу.
Цей інструмент ми використали у кінці 13-го, на початку 14-го року під час Революції Гідності. Мільйон на вулицю. В результаті цієї успішної революції, Революції Гідності, ми досягли повного і остаточного розриву із Московською імперією. Саме це і стало причиною початку війни Москви 2014 року, яка повномасштабною стала ось уже в лютому цього 2022 року. Слава Богу, що цивілізований світ зрозумів, що це війна Росії не тільки проти України, це війна Росії проти сучасної цивілізації. І якщо впаде Україна перед московською навалою, це почнеться процес доміно, почнеться рух до світового панування з боку Москви. Цього допустити цивілізований світ, звичайно, не міг. І цивілізований світ об'єднався в протистоянні цій дикій московській навалі. І зараз уже всім стало зрозуміло, що окремо взята московська держава ніяк не може перемогти весь цивілізований світ. Єдине, що їй залишається, це погрожувати застосуванням ядерної зброї, чи повномасштабно, чи малими зарядами цієї ядерної зброї. Але відповідь Заходу вже прозвучала чітко. Будь-яке застосування атомної зброї, навіть застосування через підрив Запорізької атомної станції, буде вважатися підставою для застосування статті 5 НАТО. Це Москві дуже серйозне, але чітке, відверте попередження. Я так думаю, що Захід прийняв тактику удушення. Удушення. Не моментального розгрому, а удушення. І це удушення вже почалося. Це, з одного боку, убивча дія санкцій на економіку російської недоімперії. А з другого боку, дієва допомога сучасною зброєю Збройним силам України.
уже можна сказати, що закінчується процес переведення Збройних сил України на натівську зброю у повною мірою, в повному масштабі.
Дяка всім нашим союзникам, але я гадаю, що в першу чергу світ має завдячувати Україні і тим мужнім захисникам, які продемонстрували те, чого ніхто не очікував за рівнем самопожертви.
Допомагають, так, допомагають тому, кому варто допомагати, коли видно, що є кому допомагати, що він здатний сам робити і з цією допомогою перемагати.
Так, так. Ну і безумовно, що в цей же ряд, кому треба щиро подякувати і вклонитися, я ставлю і всіх, хто за ці роки, і за попередні роки, і за жорстокого радянського режиму боровся за постання незалежної України, попри всі тортури, репресії, і ви належите до цієї когорти, за що низький вам уклін.
Дуже важливо, щоб ми не думали, що ось чекаємо, чекаємо перемоги, як тільки здобудемо перемоги, ну це вже все, ми перемогли. Ні, ще дуже довго буде важка праця, нам треба буде зробити внутрішню перебудову. Не тільки Збройні сили на зразок, на західний зразок, нам треба державу буде перебудувати на західний зразок. Нам треба буде перебудувати все в суспільстві, починаючи із освіти, вивчення історії України і української мови повинно бути від дитячого садка до останнього курсу університету. Не можна стати громадянином України нікому, якщо він не зможе скласти екзамену з української мови і з історії України. Оце треба закладати, тому що нам треба будувати українську Україну. Українську Україну не так, як, знаєте, це ж зараз в ці дні вересня в 1989 році проходив установчий з'їзд Народного руху України за перебудову в конференц-залі Київського політехнічного інституту. І там із цієї високої сцени наші промовці виступали і говорили: ми збудуємо таку українську державу, щоб тут росіянам жилося комфортніше, ніж в Росії, поляку комфортніше, ніж у Польщі, єврею комфортніше, ніж в Ізраїлі.
Я пам'ятаю, чия це теза була.
Так, сьогодні нам треба іншу тезу обстоювати.
Так.
Ми повинні будувати українську Україну. Якщо росіянин, поляк, єврей мають свою державу, Їм є куди поїхати, якщо їм тут не сподобається. У нас іншої держави немає, іншої землі немає. Нам відступати нікуди. Ми повинні перемогти і збудувати тут українську Україну.
Ну що ж, це яскрава крапка, я гадаю, для нашої сьогоднішньої розмови. І я вірю, що обов'язково так воно і буде. Дякую вам, пане Олесю.
Дякую за розмову.
Дякую всім, хто нас дивився. Якщо ви маєте запитання, то пишіть їх під відео. І, як завжди, вдячний за підписку на мій канал і ваші вподобайки. Це був Sitdown з Кирилом Булкіним. Переможного миру всім нам.